Доброго дня. Представляю вашій увазі планшет Impression imPad нуль чотири тринадцять. Ну, я вже відкрутив кришку, це робиться дуже просто. З цієї сторони, сторони кнопочок є два шурупа, їх відкручуєте, на защолках знімаєте кришечку. Далі відщолкуємо шлейфи сенсора, шлейф дисплея. Акуратно, щоб не пошкодити. Ось так. Відкручуємо шурупи, які тримають материнську плату. Якщо не помиляюсь, їх є тут три штуки. Відключаємо шлейф камери, знімаємо камеру. Так. Піднімаємо материнську плату. Далі у нас материнська плата припаяна батарея та Wi-Fi антенну. Акуратно піддираємо Wi-Fi антенну. По периметру дисплея у нас стоять защолки. Відгинаємо защолочки. Пробуємо піднімати дисплей. Ще щось там тримає. Ще щось тримає. Ще тут у нас защолочка. Ось так. Ось. Підняли дисплей, зняли. Дисплей у нас вже збоку. Акуратно знімаємо кнопочки.
І залишилась у нас рамка з розбитим дисплеєм. Старий дисплей це старим з розбитим сенсором. Старий сенсор ми можемо нагріти і зняти, але так як він нам не потрібен, ми його акуратно видавлюємо. Шукаємо місце, з якого буде легше видалити його. Робимо це дуже акуратно, тому що сенсор йде зі стекла, можна порізати руки. Легенько, з відчуттям сили, щоб також не зламати рамку. Зламаєте рамку, другу важко буде знайти, або прийдеться цю спаювати. Все, сенсор у нас знятий. Він лежить вже збоку. Оглядаємо, чи немає осколків на рамці. Осколків у нас немає. Лишилися кусочки двосторонньої ленти, які нам в принципі не будуть заважати, якщо не буде, не будуть ніяких гульок утворювати. Так, рамка в нас чиста. Беремо новий сенсор. Виглядає ось так. Захисна плівка. По бажанню можете перед зборкою провірити все, підставити для провірки, чи воно дійсно працює. Ну, у мене воно працює. Знімаємо внутрішню захисну плівку. Піддираємо зовнішню плівку, для того, щоб вона нам не заважала. Знімаємо самоклеючу плівку. Тепер у зворотньому порядку ми збираємо. Є проріз, вставляємо сюди шлейф, проріз і, і дуже акуратно виставляємо, щоб у нас все співпало. Бо другий раз буде важко її зняти.
Ось так виставляємо і зразу легенько притискаємо, приклеюємо його. Все, сенсор у нас стоїть на місці. Тепер в зворотньому порядку ставимо назад кнопочку. Це у нас кнопочка звуку. Беремо дисплей. Дисплей з материнською платою. Акуратно заставляємо дисплей. Ось так. Підгинаємо наші фіксатори защолки. Ставимо на стіл. Підключаємо шлейф дисплея. Виставляємо плату, акуратно піднімаємо, заставляємо мікро ю ес бі гніздо. Заставили плату. Закручуємо материнську плату шурупами. Защолкуємо шлейф сенсора на місце. Wi-Fi антенна. Ставимо камеру. Провіряємо, чи все назад добре сидить. Заклеюємо шлейф дисплея. Ось так. Перевертаємо і акуратно заставляємо динамік на місце.
Прощолкуємо по периметру, починаємо з задньої частини, з протилежної від кнопок частини. Провіряємо, щоб всі защолочки сиділи добре, щоб ніде не було випуклостей. Закручуємо шурупи, які тримають кришку. Все, тачскрін у вашому планшеті поміняний. До побачення.